Ранком навіть не хочеться прокидатись, бо знаєте, що попереду дня багато речей, купа невирішених справ, які необхідно вирішити, і яким немає ні початку, ні кінця. Хочеться просто чекати до самого вечора, щоб просто мати час без будь-яких турбот, коли ніхто нічого від тебе не просить і коли можна просто заснути. З'являється тенденція випивати, бо немає смаку жодного до життя і хочеться взагалі нічого не робити. Життя просто летить на вітер, поки навколо багато невирішених проблем і турбот, і ти бачиш і відчуваєш, як ти старієш, а життя, воно проходить, і ти відчуваєш себе просто нікчемно. Ну що, побачили хоч маленьку частинку цих речей в своєму житті? Тоді ви на правильному місці у правильний час. Це рубрика «Налаштування життя», і зараз ми будемо показувати, яким чином виправити ось цю ситуацію. Та з чого саме починати? Перед тим, як взагалі щось почати робити, варто піти і добре виспатись та поїсти. Мінімально сім-вісім годин і добру порцію сніданку. Після того, як ви відновили свої базові потребності вашого організму, після цього можемо вже починати діяти. Першим кроком буде усвідомити вашу проблему. У вас є купа речей, яких потрібно зробити, ви щось колись не встиг зробити, і вся ця купа речей літає десь у вас у голові і робить ваші думки важкими. Щоб ваш розум зміг розслабитись і ви могли зняти цю напругу з нього, потрібно організувати свої думки. Справа в тому, що якщо є купа речей, яких вам потрібно вирішити, і всі ці важкі думки літають у вас десь в голові, і ви їх не маєте часу вирішити або відкладаєте це на потім, все це залишається десь всередині і робить ваші думки важкими. Коли він, ваш мозок, не бачить вихід із ситуації, то створюються відповідні гормони, які створюють наші емоції. І ці емоції говорять, що щось тут не так. Мені щось не подобається, щось так, як не має бути. Потрібно щось змінювати, кудись рухатись, щось робити. Емоції, вони взагалі показують на те, що в мене всередині якась проблема, яку мені необхідно вирішити. І якщо ця проблема відкладається на тривалий час, то ваш розум буде хотіти розслабитись, тікати від цього всього. Тому і людина починає бути більш сонна, хочеться більше поспати, може з'являтись тенденція тікати до алкоголю, до сигарок, для того, щоб розум зняв це все навантаження, яке накопичилось в ньому.
І ми зараз перейдемо до практичної частини рішення цієї проблеми. Для цього буде потрібний папер або блокнот на комп'ютері, або телефоні. Отож, біля вас порожній аркуш паперу, і тепер необхідно його заповнити тим, що саме вас турбує. Рекомендую це робити наступним чином. Випишіть головні пункти тих речей, які у вас лежать на серці, саме те, що вас непокоїть. Після того, як вони у вас написані, варто розібратись у цьому більше. А чому саме мене ця річ турбує? До прикладу, потрібно вирішити довідку. Мені хтось подобається і турбують сусіди, що живуть зі мною. Тепер, коли у вас є виписані ваші головні проблеми, які вам надокучають жити, потрібно глибше в них заглянути. Але перед цим, якщо ваш список дуже довгий, тоді виберіть собі лише три основні пріоритетні проблеми, які вас турбують найбільше. Візьміть одну із цих проблем і випишіть її по пунктам. До прикладу, потрібно вирішити питання з довідкою. Я її не вирішував, бо не було можливості. Зараз не хочу туди йти, інакше вони почнуть мені говорити, чому я раніше її не вирішував і буду себе відчувати погано. Без цієї довідки я не можу отримати водійське посвідчення. І покажу ще приклад наступної проблеми. Мені хтось подобається. Боюсь, що ця людина мені відмовить. Зараз для мене не час, коли я можу будувати ці стосунки. На іншу сторону, я боюсь, що вона собі знайде когось іншого, і я втрачу свій шанс бути з цією людиною. І так далі продовжуйте зі всіма іншими пунктами. На цьому етапі потрібно себе відверто запитувати, чому? І ходити глибше і глибше в самі корні цієї проблеми. Повернемось знову до ваших проблем. Я її не вирішував, бо не було можливості. Але чому в мене не було можливості? Чим я займався? Постійно ходив на роботу і був виснажений. А чому я ходжу на роботу, якщо вона мене виснажує? І так далі, і так далі. Виписали? Ось і класно! Тепер, коли ви знаєте корні цієї проблеми і яку саме біль о, ця проблема вам робить, ми можемо почати вирішувати цю проблему. Як починається рішення проблем? А все починається з плану. План можемо створювати наступним чином. Для зміни цього пункту мені потрібна нова робота. Тому записуємо «Знайти нову роботу». Як я це буду робити? Як я буду шукати нову роботу? Зроблю собі час для пошуку вакансій протягом дня хоча б на одну годину.
Запитаю своїх друзів, чи не знають, де існує вільне місце. Почну кожного дня вчитись тридцять хвилин англійську, щоб протягом півроку повищити свою кваліфікацію. А для того, щоб все було чіткіше та ясніше, я рекомендую до кожного такого пункту, де ви намагаєтесь щось зробити, поставити собі дату, щоб ви знали, до коли ви це хочете зробити. Тепер за цим простим планом ви можете добре побачити, які речі турбували мене весь цей час. Я рекомендую продовжити його розписувати, навіть якщо щось з'явиться в майбутньому. Це справді допоможе розуміти себе більше і знати, як вирішувати проблеми. Можемо навіть потім подивитись, ага, я вже з таким зустрічався, тому я знаю, як це вирішити. Пам'ятайте, зміна лише однієї людини приносить велику зміну в суспільстві. Тому давайте ми разом будемо справді будувати ту країну, яку ми хочемо бачити, повну любові, довіри та щастя, щоб ми разом змогли співіснувати в радості. Ну що ж, запрошую вас щиро в гості на канал. Тут ви знайдете багато корисних речей і як для себе, так для ваших близьких котів та собак. І окрім цього, пам'ятайте, наша козацька зброя – це лайк, підписка та коментар. Давайте поширювати український YouTube і давайте бути прикладом навіть для інших. А наразі це все. З вами був я, Ivan pop. До зустрічі!